Навчальні заклади Прикарпаття усе активніше працюють над реалізацією цільових проєктів, які реалізуються на території області, у тому числі і за участі компанії ДТЕК. Прикладом такої роботи може слугувати Бурштинська загальноосвітня школа номер 3, яка має усі шанси стати найкращою у рамках конкурсного проєкту «Енергоефективна школа».
Те, що електроенергію треба берегти, учні Бурштинської загальноосвітньої школи номер 3 знають змалечку, адже батьки більшості з них працюють на Бурштинській ТЕС. Тож і залучення навчального закладу до участі у проєкті компанії ДТЕК з енергозбереження зустріли з неабияким ентузіазмом.
Я дуже рада, що в нашій школі стартуватиме такий чудовий проект. Ми з нетерпінням чекаємо його. Ми дізнаємося багато цікавого та нового для себе, поділимося інформацією з друзями та батьками, які нам охоче допомагатимуть. У нас будуть цікаві уроки, тепловий аудит, конкурси плакатів, а також екскурсії на підприємства. Одним словом, програма проекту захоплююча. Я щаслива, що є учасником цього проекту.
Мене обрали у пілотну групу. Також нам розповідали, що ми будемо ходити на різні цікаві факультативи. Коли я побачила вперше цей підручник, мені хотілося швидше працювати і дізнаватися багато цікавого.
Попри цікаві пізнавальні заходи, пов'язані з участю у проєкті, це ще й велика відповідальність як учнів, так і викладачів.
Відчуваю, у нас цим буде непочатий край роботи, адже ми в пілотній групі. Тобто ми за допомогою вчителів та батьків будемо перевіряти класи на енергозбереження, наприклад, на використання електроенергії, на утеплення класів. Це буде нелегка робота та надзвичайно цікава.
Нас обрали до пілотної групи, і я особисто дуже радий, що мені довірили цю справу. Але водночас на нас лягла велика відповідальність, адже ми самі повинні навчитися економити електроенергію та навчити цього інших.
Цільові проекти, до яких залучаються загальноосвітні заклади, дають можливість не тільки покращити матеріальне становище закладу, але і забезпечують знаннями з питань різних галузей промисловості. Саме проект ДТЕК «Енергоефективні школи» і ставить перед собою мету дати знання, забезпечити знаннями з питань енергозбереження і залучити молодь шкільну, педагогів, батьків, громадськість до проблем енергозбереження.
Окрім того, учні і педагоги сподіваються, що реалізація проекту допоможе розв'язати і практичні завдання енергозбереження. Адже хоча школа й належить до найкращих у районі з навчально-виховної роботи, проблемних питань тут чимало. Школі понад 40 років, тож і двері, і вікна аж ніяк не сприяють збереженню тепла ані в класах, ані в інших приміщеннях.
Я хочу сказати, що наша школа, третя школа, Бурштинська школа, дуже гарна, перспективна школа, школа з великими здобутками.
От як поговорити і за спортивний зал, то спортивний зал має не дуже естетичний привабливий вигляд, особливо вікна. Вікна побиті, решітка на вікна не тримається, вікна, знаєте, дістали такої форми, не такої, як потрібно, прогнуті. Холодно, особливо зимою, дує через вікна.
Та навіть за таких умов про енергозбереження тут дбають і не лише на практиці, але й інформативно.
Оформили тематичну поличку, оформили куток, де батьки мають можливість ознайомитися з тим конкурсом, яка тема, яка мета цього конкурсу.
Що ж до підготовки до практичної участі у проєкті, то на сьогодні вже є певні результати.
Вже є перші кроки щодо впровадження проекту ДТЕК «Енергоефективні школи». Перш за все, ми вже створили творчу групу із числа вчителів та батьків, які нам будуть допомагати у даній роботі. Ми сформували пілотну групу із учнів 6-8 класів. Також призначили керівника факультативного курсу про теплопостачання і теплозбереження для майбутнього споживача, це Небір Наталя Степанівна, вчитель фізики. Ми вже розробили ряд заходів щодо запуску цього проекту. І на даний час ми працюємо над цим, плануємо урочистий запуск проекту ДТЕК «Енергоефективні школи» на 10 жовтня.